Ми прибули, Господарю, до вашої хати, хочемо вам, Господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у ви мирі проживали і віди не стали. Словить наше життя, щоб ми мирі проживали і від неждали, а чи знаєш господарю, що Бог народився? У вертепі на солодці, сам Ісус явився. Хай Ісус меледиття благословить ваше життя. Щоб в мирі проживали і біді не знали. Хай Ісус, Ісус, дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і війни не знали. Ми вже будемо господарю від ваших подивити. І рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, маледитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживав. Дитя благословить ваше життя, щоб ми мирі проживали і біди не стали.